Вітаю! Сьогодні ми з вами послухаємо цікаву розповідь для того, щоб краще запам'ятати наступну літеру англійського алфавіту, і це літера I. Звук И. Більше схожий не на наш український звук І, а на звук И. Ближче до букви И. Отже, слухаємо. Як Оленка познайомилась із англійською буквою I. Оленка вже велика, вже ходить до першого класу. Вміє сама вдягатись і свій рюкзак самостійно складає. Тож, коли від сукні відірвався гудзик, дівчинка вирішила пришити його, бо не раз бачила, як це робить бабуся. Взяла Оленка голочку, просунула у вушку ниточку та почала гудзика пришивати. Шиє, старається, аж раптом «Ай!» – вигукнула дівчинка. Голочка вколола пальчик і так боляче, що аж у Оленки сльози виступили. «Чого тобі треба?» – почула дівчинка тоненький голосок. Оленка злякано озирнулась довкола і побачила на підлозі дивну істоту. «Ти хто?» – запитала дівчинка. «Я? Англійська буква I. Я вискочила з книжечки, коли ти мене гукнула». «Але я не гукала тебе», – відповіла дівчинка. «Я добре чула, як ти гукнула «Ай», – заперечила буква I. «Ось воно що», – сказала дівчинка, – «це я вколола голкою пальчика, тому і гукнула «Ай» від болю». «Я теж колись була гострою, як голочка», – мовила буква I. «Дітки кололи пальчики і через те не дуже любили мене вивчати, але ж моєї вини в цьому не було, от я й звернулася до доброї чарівниці, щоб та завадила моєму горю. Чарівниця подарувала мені дві маленькі рисочки, одну зверху, а другу знизу, щоб я не була колючою. І хоч я й залишилася схожою на голочкою, та вже не колю діткам пальчики». Так Оленка познайомилась із буквою I. А ще зрозуміла, що слід дуже бути обережною, коли працюєш з голкою. Ні, не колить буква I пальчики малятам, хоч на голку схожа, та вколоть не може. The letter I, the sound I.